Бездоріжжя, багно та негода – все це може подолати автомобіль «ДРАКАРІС». От на таку тему е, трошки розповімо вам. Його розробили київські механіки і вже рік відправляють у різні підрозділи на фронт. На тест-драйві побувала наша колега, кореспондент Софія Чолас.
У цій автівці чотири місця, так само, як і у звичайній. Проте багі, саме так називаються такі авто, використовують для спортивних змагань, їзді у пустелі та для військових цілей.
Завдання в неї різні. Перше – це розвідка, а друге – це підвоз Б К або медична евакуація. Постійно до нас приїжджають військові, вони радять, що потрібно зробити, що потрібно додати, щось покращити або навпаки прибрати. І тому кожна багі вона стає ще краще, краще та більш функціональніша.
Майстри використовують старі двигуни, каркас виготовляють самі. Саме через таку форму цей багі отримав назву «ДРАКАРІС», як дракон.
Тут у нас є фаркоп, ми використовуємо, якщо прицепити причіп сюди можна. То також в нього є хвіст, як у дракона. Він розкривається, та сюди можна грузити трьохсотого лежачи.
Один багі виготовляють за кілька тижнів і коли отримують запит від наших військових, відправляють дракона на фронт. Софія Чолас, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».